Вітаю! Ви тільки подивіться, яка на дворі погода гарна. На дворі 7 квітня, а вже зима така гарна, справжня. Як вам таке диво? От ми на прогулянці вместе з моїми чотирьохлапими друзями. Ну як вам погода така? Справжня зима, ви таке бачили? Вже, звісно, абрикоси воно розцвіли. Ну, я розумію, що будемо без абрикос. Розумію. Ну, мені така нравиться погода. Можна подихати свіжим воздухом, зараз чисте повітря. А потім якась падлючка запалить свій смітник та ще й туди кине резини. Воно як розсмердиться на всю вулицю, що терпіння немає, що терпець рвається, що закритися треба у хаті і вікна позакривати, і вийти не можна на двір. То куди це таке годиться? Правда? А зараз можна на повні груди подихати, свіжий воздух, свіжий, прям такий присвіжий. Вийдіть в таку погоду самі прогуляйтесь і побачите, яка свіжа погода. І настроєння піднімає. Мені підняло настроєння така погода. Гарно вже, скажіть, друзі. Ну, тут я намагалась вам показати, що цвіте алича. Ну, почала алича цвісти трохи, я бачила. Ну, не вийшло показати вам, друзі. Ну, от бач, ми гуляємо з чотирьохлапими друзями. І нам дуже весело. От дивіться, сніг падає, бачите? Зима настояща. Зима, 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 зима настояща. Принастояща зима. І квітки. На квітки падає сніг. Як вам таке диво? Настроєння підніма, красота, скажіть. От дивіться внимательно, бачите, там сніг іде. Повнимательно придивіться, там сніг іде. Підписуйтесь, друзі, ставте лайки, коментуйте. Вон сніг там в лісі лежить.